Українські військові взяли у полон китайців, які воювали на стороні РФ. США виводить військових з польського хабу в Ясьонці. Єврокомісія представить відповідь на американські мита на початку наступного тижня. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в лавах російської армії. Це сталося на українській території в Донецькій області. У них знайшли документи з особистими даними. Український президент також опублікував коротке відео допиту одного з китайців. За його словами, Україна має інформацію, що таких громадян Китаю у ворожих підрозділах набагато більше. Володимир Зеленський доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном, щоб з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Як він написав, залучення Росією Китаю до військових дій в Європі є чітким сигналом того, що Путін має намір зробити все для продовження війни. Цей факт, на думку українського президента, вимагає рішучої реакції з боку США, Європи і всіх у світі, хто дбає про мир. Командування сухопутних військ США в Європі оголосило про передислокацію військового контингенту США з аеропорту Ясьонка в Польщі. У заяві командування йдеться про те, що передислокація є плановою, проте не вказувалося, куди саме в Польщі будуть передислоковані американці. Однак у прес-релізі згадується, що центр в Ясьонці був тимчасовим, а тим часом у Познані створено гарнізон армії США. Американці запевняють, що цій передислокації передувало кілька місяців планування, а остаточне рішення було узгоджене з польською владою і іншими членами НАТО. Запевнили, що Польща і союзники і надалі матимуть захисну інфраструктуру в районі Ясьонського хабу. Ми раді, що, незважаючи на зміну характеру місії в Ясьонці, американські війська залишаються в Польщі. Прокоментував передислокацію військ, розташованих поблизу Ряшева, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш.
Decyzja o tym zapadła, oczywiście była z nami uzgadniana
Ухвалене рішення, звісно, було з нами узгоджене і прокомуніковане. Ми визначили бази, де можемо розмістити американські війська. Це відбувається в координації між американським командуванням і нашим генеральним штабом.
żołnierzy amerykańskich. Pomiędzy dowództwem amerykańskim a naszym sztabem generalnym.
Зараз у місії в Ясьонці беруть участь переважно норвезькі, німецькі, британські, польські війська та інші союзники. Європейська комісія має намір представити план відповіді на американські мита на початку наступного тижня, повідомив речник комісії Улоф Гіл. Потім пропозиція буде обговорена з країнами-членами ЄС. На початку наступного тижня ми представимо наш план і розповімо, з чого він складається, а потім проведемо консультації з країнами-членами, сказав Уол Гіл журналістам у Брюсселі. Він додав, що пропозиція також буде обговорена з представниками окремих галузей перед тим, як країни-члени ЄС проголосують за неї.
У березні президент США Дональд Трамп запровадив 25-відсоткові тарифи на європейську сталь та алюміній, а минулого тижня були введені додаткові 20-відсоткові мита, зокрема на європейські автомобілі. У відповідь Європейська комісія пропонує обкласти 25-відсотковими митами список майже з 1700 американських товарів, і це лише у відповідь на американські мита на сталь та алюміній з Європи. Натомість на мита на автомобілі Євросоюз не поспішає реагувати.